Вітаємо на каналі Дика природа. Бджоли – маленькі трудівниці, які здаються незначними. Але що буде, якщо вони раптом зникнуть? Багато хто навіть не уявляє, наскільки сильно наше життя залежить від цих комах. Без бджіл не буде запилення. Більшість рослин, фруктів і овочів ростуть завдяки запиленню. Бджоли переносять пилок з квітки на квітку. І саме тому з'являються яблука, полуниця, кавуни, горіхи. Без них урожай впаде на сімдесят-вісімдесят відсотків.
Зникне частина їжі, яку ми їмо щодня.
Полуниці, кавуни, гарбузи, кава, мигдаль, какао – усе це існує завдяки бджолам. Якщо вони зникнуть, ці продукти стануть рідкісними або зникнуть зовсім. Наш раціон стане біднішим і одноманітним. Зменшиться кількість тварин. Коли зникнуть рослини, зникне і корм для травоїдних тварин, а слідом – для хижаків. Ланцюг життя почне руйнуватися зверху донизу. Підвищаться ціни на продукти. Без природного запилення людям доведеться робити це вручну або за допомогою дронів. Це дорого і повільно, тож ціни на фрукти, овочі, мед і навіть м'ясо різко зростуть. Людство втратить природну рівновагу. Бджоли – ключовий елемент екосистеми. Вони підтримують колообіг життя, який формувався мільйони років. Без них природа стане біднішою, а клімат менш стабільним. Це вже почалося. За останні десятиліття кількість бджіл у світі різко скоротилася. Через пестициди, зміну клімату, хвороби та знищення квіткових полів. Якщо це триватиме, ми можемо стати свідками екологічної катастрофи. Бджоли не просто комахи, вони – основа життя на землі. І поки ми ще маємо шанс, потрібно берегти їх. Садити квіти, уникати хімії, підтримувати пасічників. Бо якщо зникнуть бджоли, за ними можемо зникнути й ми.